Нас часто запитують, як прати штори плісе і як це робити правильно. Пранню підлягають штори плісе, які виготовлені зі звичайних тканин та з тканин Honeycomb, за винятком Honeycomb блекаутів. Для прання потрібна ємність з водою та миючий засіб з нейтральним значенням pH. Для того, щоб зняти штору плісе з вікна, необхідно зсунути кріплення шнурів віконного фіксатора на себе або вбік, в залежності від конструкції профілю. Штору перемо у теплій воді, але не більше 30 градусів за Цельсієм, попередньо додавши нейтральний миючий засіб. Штору плісе опускаємо у воду у відкритому стані. Плавними рухами занурюємо штору, відкриваючи та закриваючи систему. Промиваємо всі складки від забруднень. За необхідністю можна залишити штору в мильній воді максимум на 15 хвилин. Потім ополіскуємо штору в чистій воді. Можна використовувати душ. Закриваємо штору та віджимаємо під кутом, щоб видалити зайву воду зсередини профілю та з тканини. Фіксуємо профілі разом та залишаємо висихати на сонці. Можна відразу після прання встановити штору знову на вікно та висушити її там у зібраному вигляді. Час повного висихання штори від 12 до 24 годин. Після повного висихання полотна штора плісе знову готова до використання. Торгова марка SUNNY. Для вас ми підкорюємо сонце.